Як жити на новому місці та не відчувати себе тягарем для місцевої громади? Так можна назвати тренінг з питань обміну досвідом в допомозі внутрішньо переміщеним особам, а простіше кажучи, переселенцям зі Сходу та Криму, який відбувся в Коростені. Тренінг-семінар було проведено спільними зусиллями громадських організацій «КримСОС» та Коростенською громадською організацією «Об'єднання вимушених переселенців Донбасу «Добротвор». Серед запрошених гостей були представники громадських організацій вимушено переміщених осіб з різних міст України, представники міської влади та фахівці соціальної сфери. В Коростені зараз проживає більше 800 вимушених переселенців. У місті вони не лише знайшли прихисток, їх тут підтримують, допомагають у вирішенні різних соціальних питань, запрошують стати активними учасниками життя міської громади, наголосив міський голова Володимир Москаленко.
Мы рады будем, если к нам будут много приезжать. Да, будут проблемы, но мы со временем их решим. Вопрос не обсуждается, если это ко мне относится, а тем более то, что мы имеем сегодня общение и реально, я же не теоретически рассуждаю, а практически с нашим добротвором, ну, это реальные конкретные люди, которые живут, работают и гармонично вписались в наш историчный город.
Голова громадської організації «Добротвор» Ігор Сиром'ятников докладно розповів, чому постало питання про необхідність створення громадської організації та яку функцію у сфері вирішення питань та допомоги вимушено переміщеним особам з Донбасу вона сьогодні виконує. Організація бере дієву участь у загальноміських заходах, у тому числі з благоустрою. Крім того, є своєрідним містком між переселенцями та владою.
Чем больше работаем, тем больше убеждаемся. Мы попали по адресу, мы, в принципе, получаем поддержку во всех наших инициативах, начинаниях. Поэтому, в принципе, ну, как сказать, нас здесь, может, если что-то не устраивает, то по мелочам. В целом, глобально все устраивает. Мы создали сами себя, сами собой управляем, никому не подчиняемся, но тем не менее помощь получаем, особенно вот от городской власти, помощь получаем неимоверно. Мы вот в Киеве были на тренинге, я помню, и все жаловались, вот не можем контакты с властью найти там и все такое. Контакты находятся легко, если ты идешь не требовать. Вот я сегодня тоже такое слышу, а вот вы обязаны дать, а вы должны... Местная власть ничего не обязана, у нас нет еще децентрализации. У нас все от копейки до квадратного метра, все в Киеве решается. Местная власть беспомощна. Надо просто вот это понимать. Местная власть помогает тем, чем может, но ресурсы ее ограничены. Но при поддержке власти получить доступ к этим ресурсам, это можно.
Та найбільш цікавою частиною тренінгу, мабуть, слід вважати знайомство з переселенцями, які розпочали нове життя на новому місці та реалізують власні бізнес-проекти. Рік тому інвалід першої групи Олександр Кононов із Сєвєродонецька переїхав у село Десятини Коростенського району. Перевіз із собою 9 кіз. Тепер разом з товаришем Віталієм Васяновичем має козину ферму майже на 200 голів.
Без правої руки і лівої ноги Олександр планує відродити життя в депресивному селі. Проте, відверто каже, місцеві не дуже радіють новому сусіду, який має далекоглядні плани. Для рентабельного бізнесу стадо кіз потрібно збільшити до 3000 голів, говорить Олександр. Чоловік упевнений, що на сільському господарстві можна заробляти.
Если начнете считать и думать, что и как делать, ничего не получится, вы просто перепугаетесь. То есть глаза боятся, руки делают. Мы с Виталием потихоньку их пораем каждый день. Я думаю, что большая часть людей не боится что-то делать, а большая часть людей не хочет что-то делать. То есть есть два разных понятия. Понятие ходить на работу, получать зарплату. И, слушайте, работать и зарабатывать себе на жизнь деньги. И зарабатывать деньги. То есть это вот две разные категории. Основная проблема – нет людей, готовых работать за достойную зарплату. Вот этого не существует. Это проблема.
Історія життя Олександра Кононова не може не надихати. Він був волонтером і допомагав українській армії, возив продукти військовим, поки не потрапив у полон до сепаратистів, у якому пробув майже 100 днів. Сьогодні сири Санича знають далеко за межами Житомирщини. За його словами, кожна голівка сиру має свій індивідуальний смак, чим і приваблює поціновувачів сиру.
У Виталия старые клиенты давние, французское посольство, консульство. Тут французы у нас сыр, они сюда приезжали, компании в 3 раза больше, чем вы. Они были в хорошем шоке. И покупают у нас сыры регулярно. Верховная Рада покупает сыры.
О, ничего себе у вас.
Ну, а что, это из рук в руки. Продажи сейчас пока прямые из рук в руки.
У найближчих планах господаря відновлення старого корівника, де могли зимувати кози. За найскромнішими підрахунками, на його реконструкцію потрібно близько 300 тисяч гривень.
Я знаю, что я 2-3 года здесь поработаю, поживу, через 2-3 года, ну, я тогда начну зарабатывать. Но я готов эти 2-3 года терпеть. Я готов себя ограничивать во всем.
І ще кілька років тому Олександр і гадки не мав, що стане фермером. Але війна, яка прийшла на Луганщину, вигнала чоловіка з дому і змусила шукати нової долі за 900 кілометрів від малої батьківщини. Для родини Михайлових село Рудня-Вороб'ївська Малинського району також віднедавна стало рідною домівкою. Війна на Сході внесла свої корективи у звичне життя Сергія та Лариси. Переїхав на Житомирщину з Маріуполя, вони створили сімейну базу відпочинку «Полісся». Сільський зелений туризм в Україні набирає обертів. Цим і вирішили скористатись Сергій та Лариса Михайлови, тим більше, що жінка змолоду захоплювалась туризмом. А чекати допомоги від когось – це не про них.
Вы знаете, самое главное – это самого себя настроить, что ты не должен от кого-то ждать. Ты должен сесть, подумать, составить какой-то минимальный план. То есть вот то, что ты можешь. Дальше, ну, само наворачивается. И самому себе поставить задачу. Если человек будет ждать от кого-то, К сожалению, от государства мы ничего не получаем и не можем получить. Даже если человек начинает вот просто с нуля, даже вот тут люди переехали, ничего нету, да, но всегда можно там взять кусочек земли, заняться сельским хозяйством, вырастить те же ранние цветы, собирать травы, их продавать, те же грибы, ягоды, ну, всегда есть возможность чего-то начать.
За кілька років працьовита родина заснувала мальовничий комплекс відпочинку. Постійно його вдосконалює, розбудовує та ділиться досвідом з іншими переселенцями. А ми поцікавились, чи не страшно було розпочинати нову справу на новому місці.
Не надо бояться. Надо работать, и все. Понимаете как, мне не страшно было, как, мне страшно одно, за моими плечами семья. Но у меня такая семья, которая горы свернет. У меня вот и дочечка умница большая, в Киеве работает, занимает большую должность, но тем не менее все выходные здесь пашет, как простая уборщица, и я подаю, и полы мою, и все на свете. Мама у нас это профессор кулинарии в буквальном смысле, а готовит изумительно. Поэтому у нас вся черная работа. У нас был бизнес, то есть мы думали взять, купить там домик, там 3, 4, 5 лет потихоньку его построить. А случилось так, что домик купили в ноябре, когда начался Майдан, а строительство началось в феврале, когда начали у нас стрелять. Ну вот, и пришлось очень быстро все это делать. За копейки продавать то, что мы имели, в буквальном смысле.
Війна на Сході змінила життя мільйонів людей. Багатьох назвала переселенцями. Проте ми маємо бути сильними і готовими простягнути руку допомоги тому, хто цього потребує, пам'ятаючи, що хоч проблеми у нас у всіх різні, біда все ж одна.